Усім привіт, мої любі! Так, я буду, думаю, дуже скоро пересаджувати цю красу, бо перші квіти вже от вони відходять. Бачите, вони вже навіть крап свій втратили, жовкнуть. І вже досить-досить скоро треба буде цю красуню пересадити. Я сподіваюся дуже-дуже, що я це зніму, не забуду. І буду в настрої це зробити. Так, а поки я приміряю горщик. І дивіться, в мене було два варіанти. Один варіант. Так, відходь. Чекайте, вибачте, буде, може, трошки довгенько, бо намагаюся нічого не впустити, не вронити і все тримати. І всього дві руки, на жаль, нам природою дано. Так, і я спочатку думала посадити от в цей горщик. Це трилітровий горщик діаметром, боже, нещодавно писала, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять міліметрів. Так, бачите, він високий, п'ятнадцять, здається, сантиметрів. І от горщик разом з кашпо помістився, а там в кашпо ще а, є підставочка. І він, як на мене, зависокий, бо якщо я це все приберу, це десь отак от буде висота горщика. От, бачите? І мені не дуже подобається, він не набагато виходить більший в діаметрі. І, в принципі, <laughs> от дивіться, бачите, отут от і отут от рости вже впираються. І якщо я пересаджу в цей горщик, який більший, тому що п'ятнадцять і дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, да, чотири сантиметри, наче значно, але з тим, як вона росте, я розумію, що це на один раз, і тобто після літа її можна буде сміло знову пересаджувати. Я цього робити не хочу, тим паче, що я вважаю, що великі такі вже рослини можна не чіпати, не совати кожен рік, особливо, якщо у вас нічого не трапляється з субстратом. У мене хороший субстрат, він живе дуже довго, і навіть вон там от видно е, мою красуню я не пересаджувала, я перевалювала, тобто зі старим субстратом в новий горщик і обсипала свіжою корою, бо кора не пахла, кора була ціла, вона не почала розкладатися, розшаровуватися чи ще щось таке. Вона хороша і це менш травмує коріння. І, в принципі, великі рослини так можна легко пересаджувати, коли у вас гарно підібрана посадка. Так? Тому я не хочу її смикати кожен рік. Оцей кущ, так? От, тому мені цей горщик не дуже подобається. Так, тому ми його скинемо зараз. Оп. Так, відставимо. А я вирішила посадити в дещо інше. Та-дам! Відро.
Відро пластикове, прозоре, звичайне. Так, тут діаметр, тут теж три літри. Діаметр трошки побільший. І оп, вибачте, за смітничок мій, сьогодні поливала чистого рослинки і там <clears throat> трошки насмітила. Так, дивіться. І от якраз, якщо вийняти цей горщик, то рослинка опуститься і вона буде висотою в неї коренева якраз по висоті цього відерця, там трошки нижче буде зазорчик з кромкою. Так, але подивіться, наскільки воно ширше, скільки тут буде вільного місця. О, якщо я не помиляюся, в описі було двадцять два сантиметри. Тобто я з п'ятнашки у двадцять два буду перекидувати. І оцей варіант мені подобається набагато більше, тому що я її набагато довше зможу не чіпати і не пересаджувати. А тим паче, що я не люблю <laughs> ділити, мені подобаються оці монстрохащі, тому що чим вони більші, тим більше в них сил, і вони тоді нарощують а, за сезон не одну-дві бульби, а дуже багато бульб з кількох напрямків росту, плюс дають кілька хвиль, то вони нарощують одну хвилю, потім з цієї нової ще хвилю, і потім дуже класно феєрично квітнуть. От, оця красунька. Так, і от зараз іть-іть повернутися, нікого не збити. От, отака ще в мене є красунька лобата, перекинута теж у відерце. Бачите, там маленьке <laughs> відерце, яке я вважала просто величезним в порівнянні з таким горщиком. Так, кореням тут сподобалось, все класно. Плюс економить висоту, <laughs> в яку ростуть ці орхи. І от відерце, насправді воно зараз стоїть замість а, піддончика, бо дирки на дні цього відерця, і вода протікає вниз, щоб вона не крапала на інші рослини, вона збирається в цьому відерці. Але я вже бачу, що коли подоростають цей напрямок і отой напрямок, і, можливо, з цього боку, сподіваюся, може щось дасть, то треба буде перекидати теж в отакий вже горщик. Бо чим більше вони стають, тим активніше вони починають і краще рости. О, так що, може, горщики не дуже естетично, але, як виявилося, мені дуже зручно і прозорі, тобто я спокійно слідкую, що там всередині відбувається, і мені не треба здогадуватися, боже, о боже. Отак от. На цьому сьогодні все. Щиро всім дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!